Почався новий сезон клубного чемпіонату України Вищої ліги з настільного тенісу. Першими на старт у Жовкві Львівської області вийшли жінки. Всього у цьому році заявлено сім команд із Сум, Одеси, Харкова, Жовкви, Дніпропетровська. Наше місто представляють спортсменки Херсонського вищого училища фізичної культури. У їх складі Олена Куткова, Христина Курина, дві Юлії Федорова та Алєксєйчик. Херсонки виграли у суперниць Харп та Харп-2 з Харкова. Обійшли одеський Олімп і господарок змагань Лірс-2. Всуху взяли перемогу у Дніпропетровського Дніпра 4-0. Не витримали лише опору сумчанок з Грації 4-2. Саме з ними та одеським Олімпом за підсумками першого туру ми ділимо перше-третє місця. У всіх по 11 пунктів. Не менш вдало в Одесі завершили тури наші чоловіки. Команда «Буковина» у складі Євгена Жукова, Дмитра Куценка, Тимура Войтихова та Ігора Зубенка провела 10 ігор. З них 6 зустрічей за херсонцями. Поступилися полтавчанам, сумчанам, тенісистам з Дніпропетровська та Жовкви. 22 очка дозволили команді ПНТУ вибитись в лідери турнірки. Наша Буковина разом ще з трьома, набравши по 18 очок, розділяють з другого по п'яте місця. Всього в чемпіонаті 4 тури. Другу зустріч проведуть наприкінці листопада.